Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. ДУБОВИК Сергій Петрович, лейтенант, командир інженерно-позиційного взводу інженерно-саперної роти батальйону забезпечення військової частини тридцять вісімнадцять Національної гвардії України «Рубіж». Народився дванадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у місті Київ. Батько та старший брат – військові. З дитинства був самостійним та щирим, завжди готовий допомогти близьким та друзям. Садочок, школа пролетіли якось аж занадто стрімко. Батьки не встигали віддати всю любов і тепло своїм дітям. Після школи проходить підготовку на військовій кафедрі Національного університету імені Тараса Шевченка. Навчання проходило легко, але Сергій не прагнув й надалі бути військовим. Хлопець захоплювався технікою та мав хист приводити до ладу неробочі речі. Згодом відкрив власну справу, доклавши великих зусиль, без сторонньої помочі. Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Сергій зустрів вдома. Батьки боялися відпускати молодшого сина боронити Україну від жорстокого ворога. В цей самий час його старший брат захищав Гостомель, і Сергій не міг сидіти осторонь та просто чекати. Він пішов до найближчого блокпосту будувати барикади. другого березня дві тисячі двадцять другого року, зібравши речі, Сергій прибув до місця тимчасової дислокації військової частини тридцять вісімнадцять Національної гвардії України, яка з першого дня відбивалася від Орди. Поставивши речі під порогом ка пе пе, сказав: «Або ви мене берете до себе зараз, або сиджу тут, поки не візьмете». Прийняли та направили в інженерно-саперну роту, призначили командиром взводу. шостого березня дві тисячі двадцять другого року, після нетривалої підготовки, зведена група, в складі якої Сергій, вирушає на околиці Києва, в село Гута-Межигірська Вишгородського району. Рота займає оборону на околиці села. Сергій загинув десятого березня дві тисячі двадцять другого року під час ворожого обстрілу із мінометів і танків. Він не спішив стати військовим, не готувався до подвигу, але будь-що був готовий захистити свій дім і своїх близьких. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять героям.